І вже як повстали, розумієте, німці, прийшли німці, то я тоді ще з одним колегою зі Збаража, що вчився в нас в сільськогосподарському інституті, той, що я говорив вам, ми побігли на ен ка ве де, може, ще й зброю до нього. А ен ка ве де було як виметене мітлою в Збаражі, нічого не було, в канцелярії не було ні одного папірчика, ніде. Ми думаємо, може, де в підвалі, приходимо в підвал, запах неприємний. Неприємний. І, і ми, що таке запах такий? Ми приходимо, дивимося, такі два трупи нас сидять. І ми тоді дали, виявилося, що то Тараса Білинського в останні дні перед війною, десь в двадцятих числах червня, двадцять другого червня війна почалася, німці напали, а то скорше його арештували. І він був зв'язаний руки назад кольчастим дротом, на голові в нього була з кольчастого дроту корона, а лице було попробиване, розумієте, тим штиками. Він не живий сидів, а, а, а в ноги був закопаний вугілля, бо там в підвалі під ен ка ве де було вугілля. В тому вугіллі він сидів, так його засипали. І ще другого Данилевича, там було багато Данилевичів, ще одного там знайшли. Я був на похороні того Білинського, і труна була так зроблена, що була тільки шибка, і бачили. То є якраз він є батько того. Він сам дев'ятсот третього чи дев'ятсот четвертого року, не буду вручити, хоч я писав про нього статтю в газету Збаразьку. Він тоді ще не мав сорок років. А він вже був лисий, зовсім виглядав старший, і був лікарем, і був головою просвіти, був головою Сокола. І потім ми так припускаємо, що він був приблизно цим провідником ОУН у Збаразькому повіті.